Чи- Чисто медова, вона йде більш солодша. Є ще також у нас на березовому соку, більш м'якша з легкою кислиночкою. Є з айвою. Є айва.
Угу.
Вона відчувається зразу теж кислить. І з грецьким горіхом. Він відчувається відразу з горчинкою.
Угу. Яку найбільше беруть? Яка користується попитом? Всю?
Всю беруть. Так.
Ясно. Ви при- представтеся, з якого ви району, як вас знайти поза ярмарком може?
Ми, ми із Срібнянського району, село Сокиринці. Нас можна знайти за, на кожній пляшці є номер телефону. Ось. Номер телефону, номер сайту. Як, е, можна заказувати нова, і новою поштою.
Угу.
Нова пошта працює. І також можна узнавати, де нас по Україні можна з тієї ярмарки узнати.
Угу. Я зрозумів. Ну ви в основному по ярмарках берете участь, да?
Так, так.
Наступна ярмарка, яку ви плануєте відвідати, це всеукраїнська, можливо, якісь. е,
Ну, це вже е, на яку запрошення. Хто знає, коли там яка ярмарка буде у нас.
Я зрозумів. Як вас звати?
Іван, будь ласка.
Дякую.